Хмельничанка Лідія цікавиться книгами про здорове харчування. Каже, навіть у час інтернету не полишає себе задоволення від читання цікавих збірок.
Читаю багато, але, на жаль, до того читала на російській мові. Зараз переходжу на українську мову, на українську літературу, так. Не тому, що якби мені просто з самого дитинства було легше читати, я звикла, у школі навчалась російською мовою, але зараз намагаюся українською читати.
Дівчина є активною читачкою цієї бібліотеки. Перевагу віддає паперовим книгам.
Паперова книга, вона є паперова книга, ти тримаєш її у руках, це набагато приємніше, навіть особливий запах у цієї книги, розумієте? Я, наприклад, от електронні книги навіть не читала. Я намагалась читати, але щось воно мені не зайшло. Так, а паперова книга – це все-таки є книга. Ти її тримаєш у руках, ти насолоджуєшся, читаєш цей запах.
Нещодавно у юнацькій бібліотеці запрацювала читальня під відкритим небом. Кожен охочий може знайти щось цікаве для себе серед стелажів.
Буде працювати до 1 вересня цей літній читальний зал. Ми працюємо 3 дні в тиждень. Це понеділок, середа, четвер. І працюємо до 15 години щодня, коли дощу немає.
А ще книгозбірня скоро змінить назву.
Ми вирішили подати таку пропозицію на обласну раду, щоб ми перейменувалися в обласну бібліотеку для молоді, тому що вже ми не перша бібліотека в Україні, які змінили назву. Ну от зараз ми проходимо період перереєстрації.
Тут кажуть, інтерес до книги не зменшується. Для внутрішньо переміщених осіб працюють спеціальні гуртки.
За рік ми записуємо 10 тисяч читачів. Але відділами, у нас 5 відділів обслуговування, обслуговується майже 30 тисяч.
Бібліотечні фонди, за словами працівників, поновлюють, а от більшу частину російських книг уже утилізували.